Шановні колеги, розпочинаємо засідання нашої комісії з питань житлово-комунального господарства, екології, надзвичайних ситуацій, енергозабезпечення та енергоефективності. Членів комісії 5, присутні всі. На засіданні нашої комісії сьогодні запрошені Ірина Недожогіна, начальник управління організаційно-виконавчої роботи міської ради, Андрій Поліщук, начальник управління з надзвичайних ситуацій, Олег Соколовський, начальник управління житлово-комунального господарства і головний спеціаліст Наталя Вихрущ. На розгляд нашої комісії пропонується наступний порядок денний, який складається із 10 основних питань. Ви мали можливість познайомитися на електронках. І так, на наш розгляд пропонуються наступні види питань. Перше – це про зняття з контролю і перенесення термінів виконання рішень міської ради. Друге питання про внесення змін до програми захисту населення територіальної міської громади від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру на 23-25 роки. Третє питання про виконання програми охорони навколишнього середовища. Четверте питання – це про прийняття мереж водопроводу до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади. П'яте питання про передачу мереж водопроводу. Це такі господарські питання, які ми розглядаємо щокомісії. Шосте питання про внесення змін до відповідного рішення міської ради, теж стосується прийняття мереж водопроводу і господарсько-побутової каналізації. Сьоме питання про співробітництво територіальних громад щодо надання послуг з водопостачання та водовідведення. Восьме питання про визнання таким, що втратило чинність рішення Тернопільської міської ради. Дев'яте питання про внесення змін до статуту комунального підприємства «Водоканал». І десяте питання є лист житлово-комунального господарства стосовно ремонту площадок перед входами у під'їзди до будинків за адресою Степана Бандери, 106. Шановні колеги, з другої сторони ще дивимося листи, два листи управління є ще житлово-комунального господарства. Лист про відновлення асфальтного покриття і заміну бруківки на зупинці громадського транспорту вулиця Слівська від центру сторони. 12 питання щодо ремонту прибудинкової території за адресою Антіна Монастирського, 44. І 13 питання – це про виконання доручення нашої комісії про обстеження дощової каналізації та прибудинкової території за адресою вулиця Микулинецька, 11, 13, 1, 13, 2 і визначення видів робіт з ремонту пошкодженої ділянки зазначеної каналізації. Шановні колеги, хто за те, щоб даний порядок денний прийняти за основу? Прошу голосувати. Хто за?
5 за. Дякую. І на розгляд нашої комісії ми отримали ще 4 листи, якими я пропоную доповнити порядок денний нашої сьогоднішньої комісії. Значить, лист управління житлово-комунального господарства про встановлення дзеркалу огляду на виїзді з прибудинкової території за адресою Софії Стадникової, 20. Наступний лист теж дзеркало огляду з виїзду загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 за адресою вулиця Новий Світ, 11. Третій лист щодо очищення підрядної організації дощової каналізації між будинковими територіями за адресами Лемківська, 39 і Михайла Рудницького, 28. І четвертий лист – це теж є здійснення капітального ремонту тротуару від зупинки громадського транспорту, який знаходиться біля будинку за адресою Олександра Довженка, 3А, до будинку за адресою вулиці Лесі Українки, 8. Хто за те, щоб доповнити?
Маю ще одне звернення від голови правління ОСББ Воля 11, не моє ім'я, щодо відновлення асфальтного покриття.
Прошу. Олеся Чик. Будуть ще в когось якісь пропозиції щодо порядку денного доповнення? Немає. Хто за те, щоб доповнити порядок денний засідання нашої сьогоднішньої комісії 5 зверненнями листами, прошу голосувати. Хто за? 5 за. І за порядок денний в цілому. Хто за те, щоб ми сьогодні на комісії розглянули 17 основних питань з доповненням Олесі Чванкіної, зверненням мешканців щодо ремонту прибудинкової території. Прошу ще раз голосувати. Хто за? 5 за. І так, розпочинаємо засідання нашої комісії з першого питання, яке нас доповідачем буде начальник управління організаційно-виконавчої роботи Ірина Недожорина. Прошу, пані Ірино.
Добрий день. На розгляд комісії пропонується проект рішення про зняття з контролю та перенесення термінів виконання рішень міської ради.
Добрий день.
Прошу підтримати, якщо є питання, я готова відповісти.
Будуть в когось якісь запитання щодо доповідача? Ви познайомилися. Там ряд питань, які ми знімаємо з контролю.
Так, у зв'язку з виконанням.
Питання погоджені з депутатами. Депутати не заперечують проти їхнього зняття. І три питання, які виносяться на нашу комісію. Перенесення відповідних звернень депутата Ольги Похиляк на відповідний термін, який вказано у вас всіх є на електронці, і тут маєте можливість глянути. Хто за те, щоб дані питання зняти з контролю і деякі питання із них перенести, прошу голосувати. Хто за? 5 за. Дякую, пані Ірино. Всього доброго вам. Так, наступне питання нашого порядку денного це є про... Зараз ми запросимо ще.
Доброго дня.
Доброго дня, шановні колеги. На нашій комісії запрошений пан Андрій Поліщук. І ми розглядаємо з вами програму захисту населення нашої Тернопільської міської територіальної громади від надзвичайних ситуацій на 23-25 роки. Пане Андрій, слухаю вас.
Вноситься проект рішення сесії про розділ програми напрям діяльності на заходи програми викласти в новій редакції в зв'язку з тим, що вноситься в перелік заходів програми вносяться додатково заходи, вносяться в пункти 1, 2, 1, 3, 1, 5 і 1, 8, вносяться додатково заходи з метою виконання програми захисту населення території Тернопільської громади. Відповідно, обсяги фінансування не змінюються в зв'язку з тим, що оренда технологічних приміщень на даний час зменшилася, тобто вивелися кошти, відповідно, розподіл відбувається в межах програми виділення коштів на 24-25 роки передбачено.
Зрозуміло. Тобто по 23-му році йде виконання програми.
Виконання йде 20.
Все, що було недоосвоєно, ви його розподілили на ті роки, але сама загальна сума програми залишається.
Так, не змінюється ні за 24 рік, ні за 25, в межах фінансування перерозподіл коштів йде.
В кого будуть які запитання до доповідача? Немає запитань. Так, тоді хто за те, щоб внести зміни до програми захисту населення і території Тернопільської міської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру на 23-25 роки, прошу голосувати. Хто за? 5 за. Рішення прийнято. Дякую, пане Андрію. До побачення.
Олег Іванович.
Просимо сідати. Так, шановні колеги, крім Олега Івановича Соколовського, до нас ще завітала головний спеціаліст Світлана Молодецька, управління ЖКГ. Олег Іванович нам буде доповідати про програму охорони навколишнього середовища Тернопільської міської територіальної громади на 20-23 роки. Ми вже слухали звіт про виконання даної програми і пропонується Олегом Івановичем взяти до уваги. Правильно сказала?
Так.
Шановні колеги, ви мали можливість, програма сама виконана в межах, вона невеличка, ви бачили, стосується в основному зелених насаджень. Ті, хто дотичні на своїй території, вони бачили, що дерева були висаджені, відчули висаджені, рідкісні, причому ознайомилися. Значить, будуть якісь ще до Олега Івановича запитання по даній програмі? Немає. Тому, хто за те, щоб ми прийняли і взяли до відома виконання саме програми охорони навколишнього середовища на 20-23 роки. Хто за?
5 за.
Дякую.
Дякую. Так, Олег Іванович, наступне ваше питання. Так, наступне питання – це про прийняття мереж водопроводу до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади. Прошу, Олег Іванович.
ТОВ «Людмила» передає Тернопіль водоканал зовнішній водопровід довжиною 102 метри, загальна сума 78 тисяч 42 гривні 25 копійок. Це стандартна процедура згідно технічних умов. Надається умови, щоб були виконані дані роботи, були проведені, вони виконані, завершені, перевірені технаглядом і тепер подаються на обслуговування для того, щоб вони функціонували.
Зрозуміло, шановні колеги, так, адреса 15 квітня, товариство «Людмила» передає Тернопіль водоканалу. Хто за те, щоб прийняти мережу водопроводу до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? 5 за. Дякуємо. Наступне питання порядку денного сьогоднішнього теж про передачу мереж водопроводу.
Тут же управління житлово-комунального господарства передає Тернопіль водоканал. Чому? Бо це саме тут є 4 різних об'єкти, це виконувалися роботи щодо доріг, і відповідно, коли реконструкція була там по дорогах, мінялися мережі. Ці мережі передаються тепер водоканалу також на обслуговування. Якщо сказати, які чи
Ні, там ми будемо бачили теж. Там є після частини дороги по вулиці Шашкевича, перший водопровід, досить такий 1 мільйон Стадникової, 1 мільйон 391.
Стадникової
Далі другий іде з Глиняної і четвертий водогін це є Брикович.
Брикович.
Будуть запитання до доповідача? Це така процедура, ми з вами часто це робимо для функціювання, належного, верніше, функціонування мереж, передаємо його на водоканал. Хто за те, щоб погодити передачу даних мереж водопроводу, прошу голосувати. Хто за? 5 за. Дякую, Олег Іванович. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення Тернопільської міської ради від 09.06.2023 року номер 8/26/27 про прийняття мереж водопроводу та господарсько-побутової каналізації до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади. Просимо вас.
Хотів би сказати, що дане рішення вже було прийнято і даний водопровід вже був переданий. Це компанія «Добробут Інвестбуд», але оскільки виникла потреба доробити його, трошки зробити довше, а саме він був 17 метрів, зараз 26 метрів. Тому вносяться зміни, відповідно, вартість була 51 649, а зараз 55 720. Тобто вносимо зміни, оскільки протяжність збільшилася.
Запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб прийняти дану мережу до територіальної громади Тернопільської міської ради, прошу голосувати. Хто за? Так, наступне питання про співробітництво територіальних громад щодо надання послуг з водопостачання та водовідведення. Мені здається, що ми вже так розглядали технічні умови, було воно вже.
Це рішення не один раз розглядалося. Справа в тому, що, можливо, тут треба в комплексі розглядати з наступним восьмим, тому що восьме рішення
Припиняє спочатку
припиняє дію попереднього рішення, там, де було заборонено водоканалу видавати будь-які технічні умови тим підприємствам чи іншим там суб'єктам, які не є в межах територіальної громади.
оптимізація діяльності.
Він припиняє свою діяльність, а нове рішення вже говориться про те, що ми на основі закону про співробітництво територіальних громад все-таки дозволяється це, але видача технічних умов видається на основі договору. Тобто відповідний має бути укладений договір, і вже цей договір передбачає вкладення відповідних громад в даний трубопровід, який там буде прокладений, і тоді вже додається технічні умови. Тобто додається обов'язково договір співпраці між громадами.
Наприклад, у нас територіальна громада село Шляхтинці, яка є поблизу там міста Тернополя. Якщо мають договір про співробітництво, на підставі тільки такого наявності такого договору водоканалу дозволяється видавати технічні умови. В будь-якому іншому випадку забороняється. У нас вже була колись така ситуація критична, з цим пов'язана, водоканал мав неприємності, були судові процеси.
Так. Треба сказати, що дуже багато зверталося людей.
Так, так.
Є в нас такі випадки, що побудували будинок, люди не можуть запустити воду і так далі.
В експлуатацію здати.
І зрозуміло, що розглянути ці речі, і зрозуміло, що оскільки водоканал є монополістом, то треба якби трошки піти на зустріч людям, є було доручення голови, розробити нове вже рішення, яке би дало можливість все-таки правильно підійти до вирішення даного питання.
На зустріч іти людям. Шановні колеги, будуть запитання ще до доповідача з цього приводу? Немає. Хто за те, щоб дозволити Тернопільводоканалу надавати технічні, видавати, верніше, технічні дозвола, технічні умови при наявності договора на співробітництво, прошу голосувати. Хто за? Дякую, 5 за. Наступне питання про внесення змін. Ми маємо на увазі, що ми вже обговорили і то, і то питання.
І то, і то, так? Ясно.
Два було разом. Перше – припинення дії рішення міської ради про оптимізацію діяльності Тернопільводоканалу, а друге питання було якби наслідок після цього питання.
Кроме того, я запасу.
Ще раз восьме ставимо на голосування. Давайте тоді. Хто за те, щоби вважати таким, що рішення Тернопільської міської ради від 29.10.2021 року про оптимізацію діяльності КП «Тернопільводоканал» втратило чинність, прошу голосувати. Хто за? 5 за. Дякую. Так, дев'яте питання порядку денного про внесення змін до статуту комунального підприємства «Тернопільводоканал».
Ну, шановні депутати, ви бачите, скільки приймає водоканал нових мереж.
Олег Іванович.
Зрозуміло, що вартість постійно збільшується, і тому треба змінювати, значить, вносити зміни до статуту. Тому на пропозицію водоканалу на 30 мільйонів збільшується до 230 мільйонів.
Так. Зрозуміло. Збільшити розмір статутного капіталу комунального підприємства «Тернопільводоканал» на 30 мільйонів гривень. І він станом на цей момент буде сягати 230 мільйонів гривень. Хто за таку пропозицію, щоб збільшити, дозволити водоканалу розмір, вірніше, погодити, прошу голосувати. Хто за? 5 за. Дякуємо. Так, Олег Іванович, наступне питання порядку денного. Десяте. Так, десяте питання нашого порядку денного – це є лист управління житлово-комунального господарства на засідання, на завдання від нашої комісії від 20.12.23 року щодо виконання ремонту площадок перед входами у під'їзді біля будинку за адресою, вірніше, в під'їзді будинку за адресою проспект Степана Бандери, 106. Це звернення до депутата Олесі Чванкіної.
Моє.
Пропозиції.
Ну, ми говоримо про те, що як тільки почне відповідний сезон, вже можна буде якісь виконувати роботи, тоді це питання буде повторно розглянуто і якби виконано.
Олег Іванович просить зняти. Так?
Так плануємо. Все залежить від кількості коштів і так далі, тому що ви розумієте, що цей рік не дуже там вже з коштами, що можна було. Ну, наприклад, капітальні роботи, я думаю, що взагалі будуть за великою рідкістю, тому що не ті часи.
Пропоную зняти з контролю наразі.
Дякую, дякую. Значить, шановні колеги, хто за те, щоб лист управління житлово-комунального господарства, який ми з вами розглянули, і прохання якого полягає в тому, щоб зняти з контролю, а саме проведення ремонту площадок при входах до під'їздів за адресою проспект Степана Бандери, 106, прошу голосувати. Хто за? Зняття з контролю мається на увазі. 5 за.
Так, дякуємо. Наступний лист сьогоднішнього розгляду – цей лист управління житлово-комунального господарства стосовно відновлення асфальтного покриття та заміни бруківки на зупинці громадського транспорту вулиця Слівінська. Уточняється від центру.
Так. Ну, на даний час взагалі, в зв'язку з військово-воєнним часом, дуже обмежена кількість виконання робіт щодо благоустрою, в тому числі і робіт з бруківки і так далі. Тому на даний час ми вважаємо, що це не є питання, яке першочергове, військовий час, можна відкласти його до кращих часів. Тому якби ми його будемо робити, але треба після військового часу, воєнного часу.
Підтримую.
Дякую. Значить, шановні колеги, пропозиція виконання даного доручення зняти з контролю. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? 5. Наступний лист управління житлово-комунального господарства від 24.10.2023 року стосовно ремонту прибудинкової території за адресою вулиця Антіна Монастирського, 44. Які пропозиції? Чи є було звернення? Так, Слівінська після завершення ремонту є. Значить, що просить нас управління житлово-комунального господарства, зачитую вам. На виконання рішення постійної комісії інформуємо, що управлінням житлово-комунального господарства благоустрою екології взято до відома дане доручення щодо ремонту прибудинкової території за адресою та буде враховано в подальшій роботі.
Скажу вам більше, враховуючи даний час, я вже сказав, що скоріше всього, що капітальні роботи не будуть виконуватись, і на прибудинкових територіях в поточному році, я думаю, що максимум, що будемо робити, це ліквідовувати так звані аварійні речі, тобто якщо там глибокі ями і так далі, но покращення дворів з розширенням стоянок і так далі, і так далі, скоріше всього, що ми не будемо цього робити, тому що трошки не той час.
Ці роботи виконувати. Пропозиція ваша що? Зняти з контролю?
Зняти з контролю.
Хто за таку пропозицію, щоб дане питання зняти з контролю, прошу голосувати. Прошу підтримати. Так, дякуємо. Наступне питання. Лист управління житлово-комунального господарства про обстеження дощової каналізації на прибудинковій території за адресою вулиця Микулинецька, 11, 13, перший під'їзд, 13, другий під'їзд і визначення робіт з ремонту пошкодженої ділянки зазначеної каналізації. Звернення це було депутата, це не ваше було.
Ні. Тут справа в тому, що виходили проєктанти, дивилися, там не обійтися поточний ремонт, робиться капітальний ремонт. І капітальний ремонт, я вже казав, що ми навряд чи будемо зараз виконувати. Ми його тримаємо на контролі. В разі, якби часу була проблема аварійності, то зрозуміло, що ми його будемо виконувати, але на даний час, в зв'язку з тим, що він потребує значних виділення коштів, поки що ми його робити не будемо до завершення воєнного часу.
Тобто просите зняти з контролю.
Так.
Шановні колеги, хто за те, щоб дане питання а саме обстеження колектора дощової каналізації з цими адресами вулиця Микулинецька, прошу голосувати. Хто за те, щоб дане доручення зняти з контролю? 5 за. Так, основний порядок денний ми розглянули. Переходимо до додаткових запитань, які надійшли на розгляд нашої комісії. Наступним листом управління житлово-комунального господарства є лист про встановлення дзеркала огляду на виїзді з прибудинкової території за адресою вулиця Софії Стадникової, 20.
Замовили проект.
Проектно-кошторисна документація стану
Да, замовили, справа в тому, що було бачення поліції все-таки не встановлювати, але ми ще раз була спільна нарада і все-таки сказали поліція внести, бо проект вже виготовлений, внести зміни в проект, і все-таки ми постараємося його встановити.
Встановити.
Так.
З контролю ми полюбе. Ви просите зняти з контролю, ми з контролю знімаємо, оскільки вже є виготовлена проектна документація, надіємося, що дзеркало буде за даною адресою стояти.
Так, зняти з контролю. Це не є така, да, нюанси так.
Хто за те, щоб виконання даного доручення зняти з контролю, прошу голосувати. Хто за? 5 за. Дякуємо. Так, наступне питання додаткове – це питання з приводу теж встановлення дзеркала за адресою Новий Світ, 11. Пропозиція пропонується зняти з контролю, оскільки дане дзеркало є вже встановлене на території поряд церкви.
Встановлено, так.
Тому пропонується дане питання зняти з контролю в зв'язку з виконанням. Хто за те, щоб дане питання зняти з контролю, прошу голосувати. 5 за. Дякую. Так, наступний лист на виконання рішення нашої комісії від 24.10 щодо очистки дощової каналізації, а саме бетонного лотка між прибудинковими територіями Лемківська, 39 і Рудницького, 28. Повідомляємо, що ОСББ Рудницького, 28 почистило і прочистило частину лотка поряд з будинком. Крім того, згідно інформації підрядної організації, в подальшому для технічної можливості виконання робіт по очистці дощової каналізації за даною адресою потрібен частковий демонтаж огорожі та порушення об'єктів благоустрою на прилеглих до лотка територіях. Враховуючи наведене, прошу дане доручення зняти з контролю. Олег Соколовський. Кого будуть які пропозиції?
Підтримую.
Хто там був, бачив, там просто не заїде техніка, настільки близько всього, що треба демонтовувати дуже багато, щоб почистити.
Підтримати. Голосуємо, хто за, щоб зняти дане питання з контролю? 5 за. Дякуємо. Так, наступний лист на виконання пункту 5 протокольного доручення комісії від 20, номер 23-5 від 16.11.23 року інформуємо, що у зв'язку із воєнним станом в Україні і потребою фінансових ресурсів для підтримки ЗСУ кошти на проведення капітального ремонту тротуарів у 2024 році не передбачені. Враховуючи наведене, просимо виконання даного доручення зняти з контролю.
Мова буде йти про будинок Довженка 3А до будинку Лесі Українки 8. Хто за те, щоб дане питання зняти з контролю, прошу голосувати. Хто за? Дуже дякую за розуміння. Так. Олесі Володимирівні наступне питання, яке Олеся Володимирівна просила доповнити сьогоднішній розгляд нашої комісії. Прошу, Олеся Володимирівна.
Значить, розглянути, будь ласка, звернення. До мене звернулись мешканці ОСББ «Воля 11» щодо відновлення асфальтного покриття на території будинку. Я риторику вже зрозуміла, але оскільки звернулися люди, тут дуже багато підписів і фотофіксації даних фактів, то прошу внести до порядку денного це питання розглянути.
Олег Іванович, ми даємо вам доручення вивчити дане питання, воно є вкрай надважливим, є фотофіксація, є про те, що там можуть
Так, я це все долучаю.
люди навіть небезпечно, це не сильно сказано, але його треба усунути.
Так.
Вони мають договір з ким на замощення.
Зараз цей
Підприємець.
ТПЦ, ТТ, Технобудцентр і Іванко. І дивлячись де.
Тому
У нас ТБЦ по ньому.
Да.
вас ТБЦ, так? Виходячи із звернення депутата Чванкіної, шановні колеги, даємо вам на розгляд і на вивчення управління житлово-комунального господарства і позитивне вирішення даного питання. Аварійна ситуація – це не жарт. Передаємо вам, там є фотофіксація і є
Будь ласка.
Дякую.
підписи всіх мешканців будинку, яка то адреса конкретна? Товариство?
Довженка 8.
Довженка 8. Все, шановні колеги, хто за те, щоб доручити, там є адрес разом з всім.
Хто за? Добре. Є.
Хто за дане питання, щоб його внести, ми його внесли в порядок денний, розглянути і вивчити.
Прошу підтримати.
Прошу підтримати. Хто за? Голосуємо. 5 за. Порядок денний засідання сьогоднішньої нашої комісії вичерпаний. Всім дуже дякую за працю, за розуміння і за підтримку. Всім гарного вечора і гарного дня.
Дякую.
Дякуємо, Галина Орестівна, дякуємо.